Зараз я щось від'їбну 100%. Вандалізм, я вже не маю нервів. Але помастили, не шкодували. А педалі то де? Привіт, друзі! Сьогодні в нас зовсім інший формат, тому що я собі купив велосипед. Не знаю чому. Я вирішив, що пора трохи порухатись, та як не виходить завжди активно якось займатися чимось, а велосипед – це завжди активність. І заодно мені дуже було цікаво попробувати не популярні бренди, тобто модні бренди, понтові бренди, там каньйони різні, треки і так далі. Ну, думаю, хто хоча б трохи у велотемі розуміє, що є розпіарені бренди. Ну, не дарма вони, звісно, розпіарені, але зараз не про це. Так як я живу в Чехії, мені було цікаво саме чеські бренди. І ось самий, можна сказати, бюджетний трейловий велосипед, хардтейл, стальний. Головне, це було стальний. Мені дуже було цікаво, у мене ніколи не було стального велосипеда, тобто на стальній рамі. Тому дуже було цікаво протестити. А так як він мені подобається візуально, то я вирішив відразу купити його. Це саме бюджетний варіант. Бюджетніше велосипедів взагалі від ніякої марки я не бачив, хіба, можливо, з якогось AliExpress. Ну, самі розумієте, це не хотілося мені таке робити. Тому купив ось цей велосипед. Ну і можете ви зі мною переглянути. Ну, я думаю, буде декілька відео. Сьогодні лише як я його, мабуть, буду збирати. Катати сьогодні так точно не буду. Ну, але це корисно для мене, це корисно також для людей, які, можливо, шукають собі якесь бюджетне рішення, але не знають, що купляти, а розпіарені бренди дуже задорого. Тому що найближчі конкуренти з таких відомих брендів коштують ще раз так. Тобто цей велосипед там стартує, ну, з 900 тисяч баксів, то якийсь там аналог на осях стальний буде коштувати, ну, блін, я не знаю, ну, мінімально 2 тисячі, ну, можливо, 1800, 1600. Що досить так непогано. І заодне з'ясую, чи настільки він поганий, ну і чи він не розвалиться піді мною. Це головне. Тому що якщо якість так собі, то, звісно, думаю, велосипед за це дасть знати. Тому переглянете це все зі мною, як він буде їздити, ну, побачимо. Декілька відосів буде, то і побачимо, що з цього вийде. Не знаю. Буду тестити.
Ну що, за допомогою канцелярського ножа починаємо розпакетку. Цікаво, що там буде. Я ще сам не бачив, як бачите, розпаковую. Так. Ну, блін, все запаковане. Перші враження. Перші враження, блін. Освітлення тут погане в гаражі. Так, бачу одне колесо. Ну що тут? Без камерки, що ли? Я навіть не читав толком. Без камерки чи що? Тому що я навіть не читав, на яких вона шинах. Мені це абсолютно було не цікаво. Ну, все виглядає непогано. Поки що. Ну, втулка на осі. Бачите? Не на ексцентриках. За ту ціну це супер. Так, ніж упав. Поставлю його тут. Візьму телефон і відзніму вам, як воно запаковане. Запаковано класно, все зафіксовано, нічого не побито. Бачите, загорнути все в поролончик. Гарно, топчик. Так. Нафіг. Ну що, пробуємо витягати. Ого-го-го-го, важкувато. Важкуватий. Я думав, буде полегше. Так. Це нам пригодиться, щоб не валяти його тут. Просто відразу царапини з'являться. Ну що, виглядає гарно. Кайф, я люблю розпаковочки. Так, руль замотаний. А ні, не замотаний. Це лише одягнено. Ну що, виглядає шикарно. Скажіть, що вам, мабуть, показати, ні? Кайф. Люблю таке. Ох. Все замотано гарно. Точно не поб'ється. Ну да, тут Сантовр. А ви що чекали за такі гроші? Нічого іншого тут не можна чекати. Ну, мені подобається, він і на фото був гарний. Да, ну все бюджетненьке. Це якийсь, мабуть, Китай. Таку фірму я не знаю. Ну, або щось під Китай. Ну, рама, до речі, зварена. Ну, я сварщик, але сварщиком ніколи не працював. Але шви тут гарні.
Шви реально гарні. Що за тормоза? Це Тектро? Чи що? Не дивуйтесь, я реально не дивився, що я замовляв. Я подивився бюджет. Ну, гідравлічний посиділ я бачив, він там був. Я не хотів нічого вирішувати, я просто хотів затестити велосипед чеського виробництва. І все. Ну, сидіння, мабуть, китайське. Але виглядає гарно, блін. Проїхати розмір чи той. Так, 120 кг максимальне навантаження на велосипед. Бачите, чеські наклеєчки. Блін, кайфово виглядає. Приступаємо до збірки. Ну, не знаю, велосипед цікавий, на 29-х колесах. Вага велосипеду показана. В районі 14, здається, 14, 14 з чимсь, 14 200, щось таке. Вага велосипеду. Я колись катав, звісно, на велосипедах, я думаю, це нормальна вага. Можливо, для хардтейлу трохи забагато, тому що двохподвіси мають там в районі 16-17, ні? Ну, в принципі, це ж не топова версія. Там є і топова версія, тобто заряджена. Вона набагато дорожча, але і вона легше б мала бути. Так, продовжуємо. Продовжую збірку. Збирання велосипеда. Так, в чому у нас проблема? Проблема в штативі, що він маленький і мій фейс не видно. Ну, думаю, це не проблема. Тут в головних ролях велосипед. Думаю, це нормально. Я беру ножик. Ну і починаємо потрохи розпаковувати. Не хотілося б нічого поцарапати особо. Та й не заважати вам, щоб ви все бачили. Підправлю. Так. Зараз я щось відібну 100%. Так. Страшно, блін. Не хочеться відразу царапини робити. Ну, колір мені подобається. Ну, звісно, там варіантів багато кольорів. 3 або 4, вже не пам'ятаю. Бо буває таке, що один-два кольори лише в велосипеді. Ну, ось маєте фірма. Кому цікаво, ну я тут, в принципі, напишу. Так, якось поправити цей ланцочок. З успоком я не знаю, як це робити. Одне, що мені зараз цікаво, чи тут все протягнуто добре. Тобто шатуни. Так, ну, вилочка головне.
Так, я рукожоп, я можу зараз тут подряпин наробити. Ну, запаковано якраз для пошти. Бо вони можуть будь-що розбити. Навіть тут наділи цей пінопласт, поролон. В тормозних цих супортах заглушки. Що це? А, це шимановські якісь тормоза? Ну, то це норм. Це не, якщо не Тектро, це вже добре. Хоча, вроді, хтось хвалить Тектро. Ну, я колись катав на велосипеді з гальмами Тектро. Я не був задоволений. Так що, блін. Та ще треба розібратися, як ця оська знімається. У мене був колись велосипед, але там була Марзотчі чи Мерзотчі, як це правильно називати. О, ну, класно. Коли ти рукожоп, то і ось важко зняти. Ну, новенька оська. Дивний цей якась цанга. Ставимо колесо. Виймаємо цю спеціальну заглушку. Тут є якісь посадочні. А, є, так що все нормально. Ну що? А, ще тут не відрізав. Вандалізм, я вже не маю нервів. Хочу подивитися, як вона буде виглядати. Розклеєна і вся вкупі. Ну, одне, що, мабуть, на стальній рамі не виглядає гарно, ось цей моментик. Не знаю, чи на брендових рамах ось так є. Ну, в подсиділ він так, мабуть, мусить бути, тобто гідравлічний. Інакше тут не зробиш, тут мусить бути отвор. Але тобто всі інші тросики, гідролінії, вони йдуть знаружи. Не всередині рами, як уже зараз модно тепер. Ну що, розглянемо ще трохи раму поближче. Ну, поварене все. Супер. Ну, виглядає все чудово. Реально. Але помастили, не шкодували. Тут може бути якийсь сальник, ні? Чи ні? Ну, зварено гарно. Мені подобається.
Така косиночка підсилює. Ну, побачимо. Так, знаєте, де я проїбався? А педалі то де? Де педаль? Їх в коробці нема. Курва. Я вже хотів йти катати. Ну, катати. Проїхатися. Зацінити. Та це я поправив. Цей моментик. Потрібно було тут ось відкрутити, і воно нормально наділося. Ну, ось така коробочка я знайшов, але тут педалів також нема. Тут є все. Ну, як все. Що здивувало. Так, бризговик. Що здивувало, так це ось це. Це, мабуть, маленький набор інструментів, як я зрозумів. Я його ще не розпаковував. Але, в принципі, поставлю телефон на штатив, то вам покажу. Так, думаю, руки мої в кадрі. Тому що не дуже зручно. Так. Ну, але педалі, звісно, обідно, обідно. Я думав, що вже проїдуся. Треба буде десь їхати в веломагазин. Да. Ну, ще й напис є. Ну, думаю, це приємний бонус. Реально, це приємний бонус. Не знаю, я інші велосипеди не купляв, але за цю ціну отримати ще мінімальний наборчик, в кого його нема, ви дивіться. Та тут навіть є ця штука, що випресовувати ланцок. Капець. Ха-ха. Я навіть не знав, що вона є в такій мініатюрі так виконана. Ну, один раз, думаю, ви точно нею зможете скористатись, якщо порвете десь ланцюг. Ну, так це супер. Це базовий мінімум, як то кажеться. Зараз модно говорити. Ну, нормально. Реально, я не знав, що тут таке йде. Але я рахую це великим бонусом. Ну, все тут є, що треба для мінімального десь якоїсь поломки. Ну, він, мабуть, незручний. Зараз я бачив, є позручніші штуки. Але мінімально щось зібрати, цього вам досить. Ну, а я йду купляти педалі. Не знаю, де я їх зараз буду купляти, чи ще встигну щось купити, чи ні. Але купляти треба. Тому що хочеться протестити. Так, ну що, тут вже лише отражателі, тобто катафоти. Ну, так, і ще наклеєчка, як я зрозумів, це сюди, щоб ланцюг не бив перо. Ну, тож приємний мінімум, тому що ну, вони не супер дорогі, звісно, але так ви відразу можете, не відходя від каси, як то се каже.
Ну і паспорт до велосипеда. Там, не знаю, інформація якась пише, мінімальна. Ну і тут би десь мало щось бути, але нічого не є. Я думав, тут буде якась гарантія або щось таке, але нічого нема. Мабуть, це десь на електронній пошті. Ну, ось такий мінімальний комплект. Як він ставиться? Ага, тут є заглушки. Ну і ставити цей бризговик, якщо вам його треба. Мабуть, я його поставлю швидше за все. Але на цьому відео вже цього ви не побачите, тому що це була збірка. Да, вона не до кінця, але як є, як бачите. Велосипед мені подобається візуально, тому я його і брав. Ну і потім за те зроблю якусь мінімальну якусь катку, десь проїдусь, хоча б кілометрів 20. І потім вже, можливо, щось розповім. Можливо, трохи більше покатаю, не знаю. Залежно ще від погоди. Ну і потім запишу вже огляд. Думаю, більше мені нема що додати. А, не забувайте підписуватись і ставити лайки. Кому цікава велосипедна тема, тому що мотоциклістам всім треба якусь активність. В кого яка робота, залежно від роботи. В мене робота стояча, тому в кого сидяча, теж потрібно фізичну активність. Бігати я не люблю, тому було вигадане ось таке рішення, адекватне, їздити на велосипеді. Це як мінімум цікаво. Ну і як може не подобатись така краса і на ній їздити. Ну, я думаю, хто любить велосипеди, це мене розуміє. А хто не любить, то негайно біжіть і купляйте собі велосипед, а потім ви його полюбите. Ну і десь так, плюс-мінус. Казав, що підписатись обов'язково. Ну все, на цьому все. Всім пока.